Йдеться про те, що за міжнародними лекалами 2 роки достатньо для того, аби адаптуватися.
Немає за що ж.
Так, а за що жити? За квартиру 8 тисяч за квартиру віддай.
Ні, ну,
Ну, хто як, получається. І двоє дітей. А чим їх кормить? Чим?
І ніде не працюєте, зараз ніякої допомоги.
Ну, якісь підробот, ну, на це ви виживете, ВПО відмінили.
СМТ Новодонецьк?
І все. Або поїсти, або за квартиру заплатити.
Є, є.
Треба вибирати.
Реєстрували, да.
Ви бачите, Маріуполь за то Оскар отримав.
26 та 2 роки донечка.
Фільм Маріуполь, бачите?
Оскар, фільм Оскар дали.
Оскар.
І
Да.
А нам 2 тисячі не дає государство наше.
відмінили.
Не дає нічого.
26 та 2 роки донечки.
І дитині 3 роки, і 6.
Ви ж? Ну, може, подорослішали.
Де ти устроїшся на роботу?
Як це так? У 22-му році Зеленський дає, ну, інтерв'ю
Ніде.
Да, так, отут от пишіть себе.
чи що він. Виплати до кінця військового стану і 2 місяці після.
Там десь ручка, да.
У нас закінчився, да?
Прізвище, ініціали.
Війна закінчилася, все, ну, гарно, всі молодці.
Номер вашої довідки.
Так, а роботу, ну представте, де ви будете робити? Треба з 8, допустимо, от Сільпо, АТБ, вони ж тільки таке нам предлагають, переселенцям.
До 10-ї.
До 10-ї. А дитину хто буде зі школи забирати? Якщо я осталась я і двоє дітей. А хто їх зі школи, з садика, хто їх буде забирати? Хто?
І батькам царство небесне.
І батьків нема, ні бабушки, ні дідушки.
Да, так.
Ну, їх це не волнує.
Погибли, да?
Хоча б для таких зон.
А ви все.
Ой, давайте, мені це так тяжко. Нікому ми не потрібні. Своїй державі ми не потрібні.
На жаль, це так.
Хоча б, понимаєте, хоча б робота якась була б там. Ну, підроботу, понимаєте, нема нічого.
Та ну яка вам робота з двома дітьми? Допомога від держави повинна бути.
Слухайте, та хоча б там до п'ятої, до четвертої, знаєте, якісь там полуграфіку, щоб дітей можна було зустріти.
Ну, щось отримувати тут можна чи не чи це просто зареєструвалися і все?
До 8. В ліки 24
Ні, зараз все розпишуть.
Ні, ну я поняла, а вообще.
питалась, ну, щоб хоч до 7, мені сказали, там можна домовитися, все.
Ну, якщо з'являється щось, або слідкуйте в телеграмі, або телефонуйте, або якщо така допомога буває, що там ми самі телефонуємо,
Але ні, сказала ні, тільки до 8.
Ну чого, я стала в центрі зайнятості, як вони кажуть, ну, я стала.
запрошуємо.
Але ж пропонують роботу прибиральниця. Ні, я нічого не кажу, але у мене, наприклад, алергія на хімію, я не можу працювати там, ну, довго. На місяць устроїться, от, уходить знову щось шукати. Два рази відмовилась, все знімають, ну.
Ви два запити взяли?
Да, не знаю, сколько.
Ці зміни? Ну, от саме тим, хто отримує зараз допомогу.
Йдеться про те, що за міжнародними лекалами 2 роки достатньо для того, аби адаптуватися. Мова йшла у 2022 році, так, і це було 57 мільярдів. У 2023 році це було 73 мільярдів видатків щороку, так, ми видаємо на виплати ВПО. У 2024-му знову 57 закладено. Але очевидно, що треба пропрацьовувати, і ті найвразливіші мають продовжити виплати отримувати, а ті, хто вже, до прикладу, адаптувалися, чи отримали житло, бо є такі випадки, чи мають роботу високооплачувану, є такі випадки.
Угу.
Тобто підходи мають бути більш справедливі. Ті, хто не має, ті, хто потребують, мають продовжувати виплати і вони мають зростати.
Угу.
А ті, хто має високі доходи, високі пенсії, бо у нас є люди, які мають пенсію 25 тисяч, 28, їх небагато, але вони є. А є люди, які отримують 3700. Правда, тій людині більше потрібно, у якої пенсія 3700 або навіть 4.
Нікому ми не потрібні. Своїй державі ми не потрібні.
На жаль, це так.
Хоча